Новини в ефірі. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, якими подіями жив Тернопіль та область сьогодні, розповідаю просто зараз. Ще дванадцятеро тернополян нагородили званнями «Почесний громадянин міста» посмертно. Ці та інші рішення сьогодні ухвалили депутати Тернопільської міської ради на позачерговій сесії. Зокрема, заслухали звіти депутатських комісій та старост сіл Тернопільської громади. Також затвердили детальний план одного із мікрорайонів міста.
Прийняття рішення про міжбюджетні трансферти – це збільшення доходів міського бюджету за рахунок тих коштів, які нам платять інші громади за надання певних послуг. Прийнято рішення стосовно приватизації об'єктів комунальної власності. Це ті об'єкти, які фактично не використовуються, а для того, щоб наповнити бюджет міста, було прийнято рішення виставити їх на продаж, так як, як держава зараз також продовжує приватизацію для того, щоб наповнити бюджет. Крім того, прийнято рішення про прийняття в комунальну власність, навпаки, нових об'єктів, зокрема, це модульне містечко в селі Малашице, яке ми отримали завдяки уряду Чехії, це нове приміщення на вулиці Микулинецькій, яке ми плануємо використовувати під дитячий садочок.
До інших тем: незаконно використовували підземні води Тернопільщини. Державне підприємство «Укрспирт» сплатило до бюджету майже чотирнадцять мільйонів гривень. Прокуратура встановила, що державне підприємство на Тернопільщину використало підземні води без дозвільних документів. Незаконними діями спричинило збитки навколишньому середовищу на вказану суму. Наразі інтереси держави поновлено, кошти вже надійшли до бюджету. Внутрішньо переміщені особи все частіше стають жертвами шахраїв, тому правоохоронці зустрілись із вимушеними переселенцями у Карітасі, аби розповісти людям про найпоширеніші пастки аферистів. Які ситуації повинні викликати підозру? Про це дивіться у сюжеті.
Найпоширеніші види шахрайств та правила, які необхідно дотримуватися, щоб уберегти себе від таких злочинів, теми, які обговорили на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами співробітники відділу протидії кіберзлочинам Тернопільській області. Захід організували на базі благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Майже щодня поліцейські документують випадки незаконного заволодіння коштами громадян шляхом обману. Серед потерпілих чимало вимушених переселенців.
З метою унеможливлення заволодівання грошових коштів сторонніми особами ми і проводимо такі зустрічі з внутрішньо переміщеними особами.
де доводимо до них основні принципи шахрайства в мережах інтернет, як не стати жертвою в мережі інтернет і що потрібно робити, якщо ви стали все ж таки жертвою і вам необхідна негайна допомога.
Через свою необізнаність люди потрапляють у тенета аферистів, ведуться на оманливі пропозиції, не перевіряють інформацію та втрачають кошти. Одна із найпоширеніших шахрайських схем – це фейкова грошова допомога від міжнародних організацій різних благодійних фондів.
В Карітасі були випадки, коли, користаючись інформацією про те, що там Карітас надає виплати там, чи ООН, чи інших благодійних фондів, люди, ну, так би мовити, велися на це. Так? Вони бачили там Карітас, вони бачили логотип, вони бачили просто, просто якесь повідомлення в Telegram, вони переходили за посиланням і в них списувалися з їхніх карточок кредитні кошти, люди втрачали гроші, відповідно, приходили до нас в установу, і ми вже аж тоді зрозуміли, що таке от відбувається.
Важливо відрізнити справжню пропозицію від шахрайства, вважає переселенка Олена. Жінка за фахом бухгалтер, і у своїй діяльності їй доводиться часто зустрічатися з різними аферами.
З такими випадками стикаєшся, коли до тебе телефонують з боку колекторних структур щодо якихось співробітників. З, так, з такими іноді же випадками стикаєшся і серед друзів, які стали жертвами шахраїв, і тому дуже потрібно знати, як правильно себе вести в такій ситуації, ну, і як себе вберегти від цього.
Кіберполіцейські також розповіли учасникам заходу, як протидіяти ворожій пропаганді в інтернет-просторі, зокрема про роботу проєкту «Мрія», який спрямований на блокування ворожих сторінок у соцмережах.
Хочу звернутися до активних користувачів мережі інтернет краю. В нас триває повномасштабна війна, тому прошу вас долучитися до ініціативи «Мрія», де можна заблокувати ворожі ресурси і таким чином запобігти розголошенню непотрібної інформації, яка може зашкодити інтересам України і жителів краю.
Дві гранати із запалами, майже двісті патронів різного калібру, два ер пе ге та димову шашку. Все це в своєму помешканні зберігав житель Тернопільського району. В його автівці поліція теж знайшла незаконну зброю. Чоловік каже, що все привіз як сувеніри із території, на якій ведуться бойові дії. Заборонені предмети вилучили, триває слідство. Продовжуємо. три тисячі двісті аптечок передадуть тернопільським воїнам, які зараз перебувають на передових позиціях. Це спеціальні так звані протизастудні індивідуальні аптечки. Зараз вони затребувані через холод і морози. Військові на фронті масово хворіють, а тому міська рада за бюджетний кошт закупила необхідні ліки. Окрім протизастудних, до аптечок також поклали протиопікові аерозолі, які на передовій необхідні постійно. Перша партія індивідуальних аптечок вже поїхала із волонтерами на схід країни.
Входить основні групи препаратів, так, які використовуються при різних простудних захворюваннях. А саме це є обезболюючі препарати, нестероїдні протизапальні, це жарознижуючі препарати, антипіретики, обов'язково відхаркуючі засоби. Також є ряд крапель.
Голокост – одна із найстрашніших сторінок в світовій історії. Свідчення того, що людські викривлені переконання можуть бути трагедією для цілого народу. Кожного року двадцять сьомого січня світ вшановує пам'ять усіх жертв Голокосту. За період Другої світової війни було винищено близько шести мільйонів євреїв, і лише одиницям вдалося врятуватись від німецьких нацистів. Допомагали їм в цьому і українці. Вже після десятків років люди, яким вдалося рятувати євреїв, отримали почесні відзнаки праведників народів світу. Історію таких праведників в часи Голокосту, селяни зі Струсова, Василя і Софії Капусти та порятунок двох євреїв із десятків тисяч жорстоко вбитих дивіться у наступному сюжеті.
Андрій Капуста, внук Василя та Софії Капусти, показує величезний водяний млин у Струсові. Саме на даху цієї будівлі півроку, в тисяча дев'ятсот сорок третьому, його родина переховувала двох євреїв.
Шмуель і Роза, вони, їм вдалося втікти. Всі, всі їхні родичі, всі рідні були знищені, ніхто не вижив. Так як Шмуель працював з моїм дідусем, він прийшов вночі до дідуся разом із цією Розою. І дідусь, дідусь їх приютив на горищі цього млина.
У Струсові була активна община євреїв. На початку війни тут їх проживало понад тисячу. До нашого часу досі збереглася велична синагога, яку звели ще в кінці вісімнадцятого століття. Існувала також єврейська школа. Знищення цього народу почалося з входом німецьких військ на територію України.
Вже в сорок другому році почалася планована акція вивезення всіх євреїв не тільки з містечка Струсів, але всієї окупованої Західної України в табори смерті. І, зокрема, більше ніж шістсот чоловік населення єврейського було вивезено в табір смерті Белжець. Звідти ніхто не повернувся.
Ще близько трьохсот євреїв потрапили в Теребовлянське гетто, де над ними знущалися і використовували як робочу силу. В сорок третьому році німці отримали наказ знищити гетто. Тоді ж кільком євреям вдалося втікти. В ніч, коли відбувалися погроми в Теребовлі, на порозі Василя Капусти з'явилося двоє – Шмуель Зельцер та Роза Туніс. Українці на свій страх і ризик їх заховали.
Євреїв переховували, годували і дуже сильно ризикували, тому що дідова сім'я нараховувала п'ять дітей. У випадку виявлення євреїв вся сім'я підлягала розстрілу без будь-якого слідства і суду.
На даху чоловік і жінка переховувалися півроку, а коли стало холодно, то родина Капусти забрала їх до себе. В хліві серед худоби для них вирили землянку.
В стодолі, де жила худоба, Кінь, корова, свинки. А в землі було вирито таку землянку, там все-таки було тепліше.
В хліві жінка і чоловік переховувалися з листопада сорок третього року до березня сорок четвертого. Тепер на цьому місці великий будинок, де живуть чужі люди, а хлів давно зруйнували, від нього залишилася лише купа землі. Струсівським євреям після війни вдалося виїхати в Ізраїль. Лише через десятиліття дідо та бабця Андрія Капусти отримали відзнаки праведників народів світу. Про їх подвиг розповіла врятована ними Роза Туніс.
Роза дала свідчення про своїх рятівників. Ця інформація була передана на консула Ізраїлю в Києві. Він зв'язався з відділенням в Тернополі і таким чином вийшли на мого батька, який ще на цей час е- представляв сім'ю, тому що дідусь з бабусею вже померли. Е- було вручено грамоту і медаль праведників, праведників світу.
Капусти – одна з дев'яноста шести родин, які на Тернопільщині мають такі відзнаки. Але українців, які врятували євреїв, ризикуючи своїм життям, було набагато більше.
Дві з половиною тисячі осіб, праведники світу на території – це близько ста осіб. Ну, скажімо так, наші люди не стали собі за мету фактично отримати цей статус, і багато тих свідчень, напевно, що зникли за смерті самих людей.
За документальними свідченнями, на Тернопільщині від рук нацистів в період війни загинуло понад сто тридцять тисяч євреїв. Ще близько п'ятдесят тисяч німці вивезли до таборів смерті.
Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік на території Тернопільщини проживало сто тридцять шість тисяч єврейського населення, і у час німецької окупації, під час Голокосту було знищено сто тридцять дві тисячі.
В роки війни єврейське населення Західної України було практично винищене, і найбільше нацисти вбивали та вивозили до таборів смерті саме на Тернопільщині. За період окупації дев'яносто сім відсотків євреїв, які проживали в області, загинули від рук німецьких загарбників.
І в продовження теми у Тернополі жителі міста і міська єврейська община вшанували пам'ять євреїв, які були вбиті німецькими нацистами в роки Другої світової. До пам'ятника жертвам Голокосту поклали квіти і запалили свічки. Також представники єврейської общини міста прочитали молитви на ідіші та провели пам'ятні обряди.
Вшанування вбитих німецькими нацистами євреїв відбулося на околиці масиву «Дружба». Саме тут, на в'їзді в село Петриків, розташований пам'ятник невинним жертвам. На цьому місці, де стоїть пам'ятник, в роки Другої світової війни розстріляли кілька тисяч євреїв з Тернополя та навколишніх сіл. Їхні тіла скинули в невеликий яр, який позаду. З часом це місце заросло деревами. Кілька десятків людей, в основному представників єврейської общини міста, прийшло віддати шану вбитим євреям. Зачитали молитву на ідіші.
А це менуха нехона ал канфей ашхіна, бемаалот кідушим утхорім душам шести мільйонів євреїв, жертв Холокосту в Європі, яких руками німецьких вбивць було вбито, зарізано, спалено, знищено.
Представники єврейської общини додають, що вшановують людей не лише єврейської національності, які загинули в роки Другої світової війни, але всіх, хто був вбитий нацистами. А серед таких було чимало й українців, які намагалися допомогти і врятувати євреїв.
Хотілося б попросити в суспільства, щоб такого більше не траплялося. Знаєте, коли всі распрі між національностями пропадають, тоді настає мир в цьому світі. Щоб не було ти такий, ти такий, всі однакові, всі ми діти Господа Бога, всі до єдиного. Пам'ятати треба, що треба бути людьми, поважати один одного і відноситись один до другого з повагою, з любов'ю, допомагати один одному. І ми за мир.
Такі трагедії, як Голокост, важливо пам'ятати, вважають тернополяни.
Важливо, бо важливо, щоб не повторилося, щоб наші діти такого не знали. Ні діти, ні внуки.
Після покладання квітів кожен охочий за давньою єврейською традицією в пам'ять про загиблих поклав символічний камінь поблизу пам'ятника.
Цьогоріч минає сто п'ята річниця після бою під Крутами. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому кілька сотень відважних юнаків і чоловіків зробили свій вибір. Виступили проти більшовиків, стали на захист України. Вони були різного походження – діти селян, робітників, священників, військові, студенти, гімназисти. Були серед них й уродженці Тернопільщини, зокрема Микола Лизогуб із села Горенка. Пам'ять про нього вшанували на Кременеччині.
Микола Лизогуб міг стати медиком або українським громадським діячем. Але тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в бою під Крутами так звані визволителі вбили двадцятип'ятирічного студента, вихідця з Кременеччини. Про життя і долю героя Крут у рідному селі Горенка залишилось дуже мало інформації.
Тато мені ще розповідав, я був малим, що в нас такий був, як він казав, хлопець з тої хати, там, що він десь під Києвом його русські вбили. І те все так було без прізвищ, знаєте, але був такий чоловік, що таке було. В тисяча дев'ятсот шостому, восьмому році Микола, він, мабуть, був не з бідної сім'ї, бо поїхав вчитися в Київ в гімназію. Він поступив в п'ятий клас гімназії.
А вже через десять років, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, Микола з друзями подалися на Чернігівщину. двадцять восьмого січня в Бахматі обидві радянські армії з'єдналися під командуванням Муравйова й почали рухатися в бік Києва. На станції Крути їм стали на опір українські студенти. Серед них і Микола Лизогуб.
Для мене, як для вихідця з тих міст, а я народився неподалік від, там, від залізничної станції Крути, е, історія крутянців, вона давно відома, близька і зрозуміла. І я чув багато переказів там різних е, від нащадків тих навіть очевидців, які там є, і людей, які займалися збиранням історії. І оці всі розмови, які ми чули колись про роз'єднаність України, про різні України, про окремі України, розбиваються простими фактами. Коли простий хлопець з Теребовлянщини, простий хлопець з Кременеччини зібралися і пішли захищати українську державу. А, знаєте, ніхто не йде захищати щось чуже. Йшли захищати своє, свою державу.
Інформацію про крутянців з Тернопільщини історики збирали по крупицях. Минулого року пам'ятну дошку Левку Лукасевичу відкрили у селі Мшанець на Теребовлянщині. Цьогоріч у Горинці, другому крутянцю.
Я дякую Петру Гуцалу, в першу чергу, який допоміг нам організувати цю роботу, віднайти, віднайти ці прізвища.
В Горинці зібралося чимало людей, втім серед односельчан мало хто знає бодай щось про крутівця Миколу Лизогуба.
Знати його особисто не знаю, тільки що я читала. Є в нас книжка така, називається «Історія села Горинки», Панчук написав її. І він про багатьох дуже там написав. І в одній із статей згадується, що там, де Крути, де наші студенти воювали, що є наш односелець. То, то я стільки знаю, ну а сьогодні таке вшанування, то можу, не можу, помаленьку прийшла того, що вшанувати треба і згадувати треба, і наших дітей і внуків вчити, щоб вони знали історію.
Під Крутами загинуло за різними оцінками від сімдесяти до ста українських оборонців. Сьогодні відомі прізвища двадцяти з них, серед яких Микола Лизогуб, двадцятип'ятирічний герой, похований на Аскольдовій могилі у Києві. Пам'ять про героїв Крут відстояли наші Зе Ес У в березні дві тисячі двадцять другого. Неподалік місця подвигу знову відбулися бої захисників України з російськими окупантами, які наступали на Київ. Через сто чотири роки під Крутами наші війська зупинили наступ ворога, завдали йому болючих втрат, захистили місто Ніжин на Чернігівщині. Крутянці боролися тоді, щоб ми перемогли тепер.
Він – духовний борець за українську державу і вчений, педагог і дипломат. Він незламний і вірний своєму народові. У краєзнавчому музеї відбулася дискусія з нагоди вшанування шістдесятої річниці з дня звільнення патріарха Йосифа Сліпого з ув'язнення радянським режимом. Молитва і коляда. Саме так розпочався круглий стіл, присвячений працям Йосифа Сліпого. дві тисячі двадцять другий був проголошений саме його роком – патріарха, кардинала, богослова, вченого. Народився Йосиф Сліпий у селі Заздрість, що на Тернопільщині. Був послідовником Андрея Шептицького. вісімнадцять років перебував у ув'язненні ГУЛАГу. Його визволенню сприяли Джон Кеннеді, англійська королева Єлизавета і папа Іван Павло Другий. За словами останнього, він постелив свободу сучасній Україні.
Постать патріарха Йосипа, його трагічна доля та свідоцтво незламності видалося надзвичайно сучасно та актуально для українців у час війни.
Особливо зараз, у цей складний час, українці мають розкрити для себе постать патріарха по-новому.
Його позиція є, власне, позиція борця незламного, свідка віри, патріота України, того, що обстоює права українського народу, кладе своє життя як жертву за свій народ.
Одне з досягнень богослова, яке обговорили сьогодні – консолідація українців за кордоном, бо ж саме Йосиф Сліпий об'єднав уламки української діаспори, які були розкидані по всьому світу, бо він бачив цих людей як таких, які мають працювати для добра України, де б вони не жили.
Ми гордимося тим, що він наш земляк, який був великим українцем. сорок дев'ять років із дев'яноста двох він прожив за межами України, але любив Україну. У своїх е, творах він звертається до українського народу. Український народе, будь собою.
Науковці, які зібралися, переконані, що Україна нині потребує правильних орієнтирів. Саме тому на часі говорити про Йосифа Сліпого, який за свої переконання, віру і патріотизм терпів знущання. І саме він є свідченням того, що бажане стається.
Блаженніший Йосип вже був настільки обезсилений тим знущанням, зневагою і вісімнадцятилітнім переміщенням з одного місця на інше, що просто вже готувався помирати. І тут в певний момент заходить цей службовець і каже: «Сліпой». Ну, він розповідав, що навіть йому важко було піднестися. І він йому сповіщає, що ви є звільнений.
Ще один важливий посил зустрічі – популяризувати кардинала, привчаючи до святості дітей та молодь. Один з кроків вже зроблений. Тернопільський письменник Олег Герман отримав дозвіл на екранізацію книги «Князь церкви» про етапи життя патріарха Йосифа Сліпого. А краєзнавчий музей отримав від владики Василія автентичну медаль, яка була викарбувана з нагоди освячення собору Святої Софії у Римі в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а також літературу про спадщину Йосифа Сліпого. Далі про силянку або борщівський язик. Українська прикраса, традицію виробляти яку починають відтворювати в Україні. Робить це і тернополянка Марічка Вовчок. Спершу силянку із бісеру побачила на шиї в подруги, а тому вирішила зробити таку і собі. А тепер їх навіть продає і таким чином підтримує підрозділ, де воює її чоловік. Більше про цю традицію і особливість дивіться далі.
Це борщівський язик, це українська силянка, українська прикраса така народна. Це, власне, копія силянки тисяча дев'ятсот тридцятого року, якщо не помиляюся.
Таку красу віднедавна створює Марічка Вовчок. Вперше силянку вона побачила у своєї подруги, львівської колекціонерки українських автентичних речей, і вирішила зробити таку прикрасу із бісеру і собі.
Техніка для мене була невідома, силянки я ніколи до цього не робила. Пробувала якось логічно думати, як воно правильно плететься, десь попала в тому, тому що вона плететься з двох голок, тобто з двох боків одночасно.
Саму силянку плести неважко, якщо зрозуміти, що до чого. Більше часу йде на підвіски, які і надають виробу такої цікавості.
Це йде стіклярус, це рубаний бісер, і він може різати нитку, тому тут треба більше докладати праці, більше береться нитки і так сильніше, скажімо, її тут додається до цієї силянки, щоб вона була міцною, довгоякісною.
Щоб сплести такий борщівський язик, Марічці треба два-чотири дні. Це якщо не відволікатись на роботу, постійні вимкнення світла і решту. Власні вироби дівчина продає, а виручені кошти відправляє своєму чоловікові військовому. Так допомагає йому і його підрозділу наближати перемогу.
Патронеса нашого куреня Олена Теліга, і в неї був такий вірш, називається «Мужчинам». І там вказані такі рядки, що не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. Тобто хотілося бути опорою своєму чоловіку. Тобто, в першу чергу йому, щоб він відчував мою підтримку, те, що я не просто живу своєю буденністю десь тут, там, ну, далі від лінії фронту, а що підтримую його всім, чим можу.
Наразі Марічка має замовлення на силянки навіть за кордону. Люди позитивно відгукуються про прикрасу, поки що вона є у нас трохи призабутою.
Цю силянку я пришиваю до такої велюрової стрічки, вона є дуже комфортною у використанні і дуже гарно тримається на шиї.
Але майстриня тішиться, що може таким чином розвивати і популяризувати українське мистецтво і приносити користь країні.
Першу силянку мене замовив зразу в ту ніч побратим Пластун, він також воює. Я так думаю, каже, ти куди ту силянку будеш носити, до форми на передовій? Він каже, що на подарок хоче.
Наразі Марічка робить силянки за схожою схемою, але у кожну додає щось унікальне, змінює кольори. Згодом планує більше експериментувати, адже має всі умови для творчості, щоб удосконалювати борщівський язик. А ще, переконана Марічка, це така річ, яку можна передавати у спадок, як частину історії родини і її традицій.
На цьому я з вами прощаюсь. Долучайтесь до допомоги Збройним силам України і ви. Вірте в нашу перемогу. Спокійного вечора, вдалих вихідних. До зустрічі!